В ряді регіонів були тривалі опади, холодна погода, і на посівах озимої пшениці розвивається небезпечне захворювання, як септоріоз. Особливо септоріоз листя, який визивається грибом септорія тритіци. Друзі, це небезпечне захворювання, воно дійсно з'являється тоді, коли вологи багато і коли будуть підвищуватися температури, то дане захворювання, воно може нанівець звести ваш урожай озимої пшениці. І необхідно спланувати і, можливо, обробити ваші посіви. Якраз оця обробка, вон, її вистачить і на фазу прапорцевого листка, через те, що системний фунгіцид, він десь е, захищає до двадцяти днів, до двадцяти, до двадцяти п'яти.